Всім привіт! Сьогодні наше заняття присвячено роботі з м'язами кору. Дуже часто запитання, чи можна займатися, коли є грижі, коли є протрузії, особливо чи можна качати прес. Е, так, можна, тому що саме гіподинамія спричиняє е, ускладнення ситуації з грижами і з е, протрузіями, і саме м'язи живота, які є малофункціональними, які не виконують правильно своїх функцій, це призводить до того, що м'язи спини перенапружуються, беруть на себе більше навантаження, ніж це потрібно, і з'являються болі. Але ми всі не вміємо качати прес, ми звикли його закачувати, ми звикли формувати такий будиночок в себе на животі і внаслідок цього дуже сильно напружувати спину і давити спиною в підлогу. Але якщо ви будете правильно це робити, правильно включати м'язи кору, наприклад, як я, один з методів, як я це даю через дихання, ви таким чином будете підключати глибоку мускулатуру, глибокі м'язи живота, які саме будуть формувати корсет, який буде утримувати ваш живіт, робити його більш плоским і за рахунок цього формування корсету більш функціональним. І м'язи спини не будуть брати на себе те навантаження, яке не потрібно. І сьогодні ми з вами зробимо якраз такий комплекс вправ. Ми починаємо з положення на колінах. Перед тим, як робити цей комплекс, я вам рекомендую зробити суставну зарядку, розминку, яку я давала, щоб розминатися перед такими більш динамічними вправами. І після того, як ви її зробите, ви можете переходити до цього комплексу вправ. І так, коліна на ширині тазу, ваші ладошки, ширина плечового поясу, нейтральне положення спини. Ми не провалюємо грудну клітку, не провалюємо живіт, уплощаємо низом живота, тягнемо таз на себе. Виносимо ліву ногу назад, робимо вдих і через довгий видих, формуючи губи трубочкою, ми підтягуємо, підтягуємо коліна до нашого чола. Робимо вдих, довгий видих. Вдих, вирівнюємось, довгий видих. І таких ми з вами зробимо вісім повторів. Поїхали, починаємо. Вдих, видих, вдих. Зберігайте рівне положення спини. Видих. Коли нога вирівнюється, голова не провалюється, потилицею штовхаємо уявну стіну вгорі, маківкою тягнемось вперед. Видих.
І ще вдих. Руками трохи відштовхуємось від підлоги, не тягнемо плечі до вух. Ще три. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. І видих. Опускаємось. Сідниці на п'ятки. Якщо втомились руки, трошки прокручуйте ваші зап'ястя. Угу. І тепер е, робимо вправу на ту саму ногу. Ми робимо вдих, вирівнюємо ногу в коліні, тягнемось лівим коліном до правого плеча, видих. Піднімаємо ліве коліно, стегно вгору. Знову ліву ногу вирівнюємо, вдих. Тягнемось лівим коліном до правого плеча, ліве коліно, стегно піднімаємо вгору, видих. І вирівнюємо. Вдих, видих. Угу. Робимо таких так само вісім разів. Поїхали. Вдих, вдих. Коли ви піднімаєте ліве стегно вгору, ви маєте це робити не ривком, підключаючи м'язи спини, а ви маєте це робити саме м'язами стегна. Нехай воно у вас піднімається не так високо вгору, воно підніметься нижче, але ви спрацюєте саме м'язами ноги. Поїхали ще. Вдих, видих. І ще чотири. Вдих, видих. І ще. Вдих, видих. Ще три. Вдих, видих. Не провалюйте голову, руками відштовхуйтесь. Вдих, видих. Ще один. Вдих, видих. Опустіться. Сідниці на п'ятки, руками потягнулись вперед, розтягнули лівий правий бік. І все те саме виконуємо на іншу ногу. Піднімаємось. Права ніжка назад. Поїхали. Робимо вдих і довгий видих, підтягуємо праве коліно до чола. Вдих. Губи трубочкою. У вас злегка скругляється поперек, і потім ви знову виносите ногу і нейтральне положення спини. Вдих, довгий видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, ще два, видих, ще один, вдих, видих. Опустили коліна, кісті на себе, якщо руки втомились. Угу. І інша вправа на праву ногу. Вирівнюємо ногу, нейтральне положення, робимо вдих. Праве коліно до лівого плеча, коліно стегно вгору. Вирівняли ногу. Вдих, видих, вдих, робимо, видих, ще п'ять, вдих, видих, вдих, видих, ще три, вдих, видих, ще два, вдих, видих. Угу. І ще один раз, вдих, видих. Супер. Опускаємось вниз і переходимо до другої вправи. Ми будемо з вами включати лівий правий бік, бо якраз ці латеральні лінії, вони також допомагають формувати наш корсет з глибоких м'язів, да, і утримувати наш живіт. Не обов'язково робити так, як я, ось в такому положенні, в опорі на коліна. Я своїми сідницями зараз сіла на п'ятки, сижу на п'ятках. Ви, наприклад, можете це робити взагалі на стільчику, сидячи або навіть стоячи. Руки на потилицю, лікті в сторону. Забираємо прогин спини, його там не має бути, трошки підвертайте таз на себе. Ми будемо робити так само вдих, а з довгим видихом через губи трубочкою нахилятись вправо. Вдих. Коли ви нахиляєтесь вправо, наша задача не вниз опуститись, а розкрити лівий бік і трохи начебто виштовхнути а, ребра зліва догори. Ми ще й покращуємо еластичність латеральних ліній. Робимо таких по шість повторів на одну і іншу сторону. Зараз тільки вправо. Поїхали. Вдих. Довгий видих через губи трубочкою. Піднялись. Вдих. Видих.
Вдих. Не опускайтесь дуже низько. Видих. Вдих. Ви маєте відчувати, як м'язи ось тут працюють. Видих. Вдих. І ще. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Піднялись в центр, зробили такий круговий рух грудним відділом і робимо те саме на іншу сторону. Тут може ще трошки в когось закрутитись голова через дихання. Якщо у вас це з'явилося, перечекайте буквально хвилинку, спокійний вдих-видих. Просто це від незвички може бути, і починаємо в іншу сторону. Поїхали. Вдих, нахил вліво, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Вдих, видих. Останній раз. Вдих і видих. Повернулись. Зробіть круговий рух. Угу. І повернулись в центр. І третій комплекс. Ми переходимо в положення сидячи. Опускаємось з вами повністю на спину. Піднімаємо ноги, виносимо до ноги до прямого вугла, до прямого кута, руки вздовж корпусу. І ми з вами будемо робити вгорі вдих з видихом, довгим повільним видихом через губи трубочкою. Ми вирівнюємо ліву ногу, виносимо її на тридцять градусів над підлогою і піднімаємо вдих. Довгий-довгий видих і виносимо праву ногу тридцять градусів над підлогою. А якщо вам ця вправа буде даватись важко, ви підкладаєте руки під сідниці, або ви можете якийсь ще пледик собі підкласти під таз і під сідниці. Тоді це буде знімати навантаження з попереку, якщо ви його наразі будете відчувати. Обов'язково це зробіть. Також ви можете ще робити на ліктях. Це також буде знімати навантаження з попереку.
Коли ви лежите, ви не давитесь сильно попереком в пол. Тобто ви навпаки, ви удліняєтесь, ви подовжуєте цей рух, начебто вас хтось за ногу попереду стоїть і тягне. Поїхали. Зробимо з вами таких вісім підходів. Вдих, видих через трубочку. Підтягнули. Довгий протяжний рух. Вдих, права нога. Видих. В кінці трошки ногу затримуємо і подовжуємо її далі. Підтягнули. Вдих, видих. Підтягнули. Вдих, видих. Угу. Останній раз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній. Вдих, видих. Угу. Коліна до себе, трошечки порухайтесь вліво-вправо. Угу. І остання вправа, яку ми з вами а, зробимо. Виносимо ноги до прямого вугла, кута, а, руки в сторони, ладошки дивляться вгору. Знову ж таки, ви можете підкласти собі під е, поперек е, якийсь плед. Ми робимо вдих і з видихом опускаємо ноги вправо, дивимося вліво, але не торкаємось ногами підлоги і повертаємо ноги в центральне положення. Вдих, опускаємо ноги вліво, голова повертається вправо. Видих. Знову вдих. Відчуття, коли ви нахиляєте ноги в сторони, але ваш поперек продовжує витягуватись далі за ногами. Ще вдих, видих, вдих, шість разів. Видих, ще один раз, вдих, видих. І останній раз, вдих, видих. Опускаємо стопу на підлогу, робимо декілька скручувань. Коліна вліво, голова повертається вправо. Коліна вправо, голова повертається вліво. Чотири рази. І ще в одну, в іншу сторону. Угу. На цьому наш комплекс сьогодні завершений. Через бік. Обережно допомагайте собі руками. Піднімайтесь і до зустрічі.